Поехали.
Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову канал Сад Чередниченків. Ми з Володією сьогодні нарешті ви, вирішили викласти відео по азіміні. Пау-пау або трилоба, як вона?
Ну, банан мексиканський.
Банан мексиканський, да, нас багато. Ну, ми її називаємо азіміна. Отак, отак от називаємо її. Хто каже азиміна, хто аз... ну, ми кажемо азіміна, все. <laughs> Вибирайте, вибирайте собі назву.
Хтось банан.
Рослина це дос, досить для України, вона ще досить нова.
Банани, банан.
Інформації по ній ще теж не дуже багато. Тому ми вирішили, так сказати, поділитися з вами своїм досвідом. Зразу я оголошую, наголошую на тому, що не треба дзвонити і просити мене продати її. Я об'ясню чому, тому що ми ще, ну, займаємось ми вже її років п'ять, з того часу, як почали займатися і хурмою. Але, як сказати, з хурмою ми вже подружились, потрошували, вже багато що знаємо по хурмі. Ну, багато ще чого треба, ще, ну, так сказати, досліджуємо ще, але по азіміні процент ще менший в нас. Але деякий досвід ми теж отримуємо вже. І тому продавати ми її ще так, ну, багато ми ще не продаємо, ну, може там декілька штучок ось переслали там нашим знайомим, так, щоб подивитися, як вона пере, ну, як вона переносить пересилки, пересадки, оце все, да, таке було в нас, але в такій кількості, як хурму, ми ще її не продаємо.
<coughs>
Тому не турбуйте, будь ласка, це ми відео не хотіли викладати, бо, бо я знаю, що люди будуть питати, і кожен хоче посадити собі, так, звичайно, бо рослина, вона того варта, щоб її вирощувати в садочку. Е, значить, плоди можна подивитися в нас на каналі. Є там і плоди, нам пересилали, ми їх пробували, ми показували на каналі, там і дегустація в нас є азіміни. Ось, а тепер я хочу побалакати не про плоди, не про те, значить, які вони, а я хочу побалакати і поділитися своїм досвідом про те, як вона, як її вирощувати.
Вирощувати.
Да, як, як вирощувати її. І я не скажу, що це стопроцентна е, версія, але це наш, наш досвід, який ми, е, який ми набули за ті п'ять років, поки займаємося азіміною.
Досить.
Значить, е, скажу так, е, вона, азіміна, значить, вона витримує, в принципі, до мінус тридцяти градусів морозу. Росте вона десь в Северній Америці, я не буду так дуже умнічати.
Ну, Мексика — це східна часть американського континенту.
Східна, да?
Каже, кажется, східна.
Східна Америка, да? В общем-то, Це можна подивитись, там є хто, хто займається конкретно, іменно може розказати про азиміні, там де вона, як вона произростає.
Ну, є, да.
Ми е, просто з- да, ми, з- нам важно те, як, во- як її вирощувати.
Пересадка.
І, в принципі, для, ця інформація, звідкіля вона, вона нам треба була тільки для того, щоб зрозуміти, в яких умовах росле, росте ця рослина. Вона росте у поймах річок. Що таке пойма річки? Значить, це хто з- живе біля річки, він знає, що до річки завжди йде зниз, вниз, да? Е, З горки вниз до річки йде.
Угу.
І річка, вона, ну так, завжди так, е, не- ну не завжди, ну так, е, в основному так. І від, рі- біля річки завжди більше рослинність, краще, з- зелені більше. Чому? Тому що все-таки від річки йде волога. Тобто е, в- ця рослина дуже любить вологу.
І затишок.
Це перше. Е, Друге, вона любить затишок. Чому? Тому що в поймах річок це низина завжди, і вона е, безвітряне таке, це не на горі вона росте, да? Вона росте десь в низині, е, де на неї не, не дмуть так сильно вітри. І вона, поки маленька, не дуже любить сонце. Е, тобто перші два роки ми її затіняли. От, у нас залишились, ось бачите, колочки такі, от це в нас тут була сітка затіняйка. Ось, е, е, значить, е, я собі хоч, е, ну, ми з Володією так вирішили х- м, е, посадити собі садочок. Садочок попер-, ну, на, для того, щоб подивитися, які бувають сорти, які бувають, які ро-, плоди, тобто нас, нас да, наїстися, <laughs> да, дітей накормити і взагалі побачити, що ж це таке, е, ці мексиканські банани.
Наїстися.
І коли нас питають, а ви, е, там вирощуєте хурму, ху-, хурму, да?
Банани. <laughs> А.
А може ви і банани вирощуєте? Ка-, Володя каже, да, ми і банани вирощуємо, в нас теж і банани є, тільки ще, каже, не плодоносили. Е, значить, е, вона досить така, е, ну, я вже сказала, що вітри вона не дуже любить. Ще хочу сказати, що я, чесно кажучи, не дуже люблю рослини, які вирощуються в контейнерах. Може, у людей там є такі умови, коли там не-, негодящі ґрунти, і там не можна вирощувати, і люди туди привозять гарніші, і садять в контейнерах, і вирощують, це одне. Але в нас, подивіться, Володя, покажи, нормальна, нормальна, звичайна земля, гарна.
Ну, чорнозем звичайний, да.
Е, десь у нас є глина ближче, десь ми, десь, е, у нас на штик, може на півтора, е, отак от десь чорнозьома. То ми, в принципі, вирішили її вирощувати. Ну, я зразу щось мені так от захотілося, я кажу, Володь, не хочу я, давай її вирощувати, не, не мучити в контейнерах, давай її вирощувати в відкритому ґрунті. І ми висадили, е, багато рослин своїх, висадили <clears throat> взимку, ні, ні, ну да, взимку висадили їх на постійне місце ось тут.
<coughs> Взимку.
Володя зараз покаже, ось наше, о, о, ось тут вже у нас трирічні, двох, двох-трьохрічні вони, і, і двох, і трьохрічні.
Ну, то дво, двох-трьохрічні.
І ці рослини, от дивіться, е, хто мені скаже, що вона від сонця, оце так, ні, це не від сонця вона. Е, ми вже їх не вкриваємо, вони нормально себе почувають. Це не від сонця, це в нас були приморозки. І приморозки були, це, ну, ви ж знаєте, да? І ще не від пізньо, пізньовесняні приморозки, ось вони, бачите, вони все нам в цьому році.
Ну, пізня весняні. Ну да, тільки відходять.
Ось і хурму. Ще раз покажи нам нашу хурму, от дивіться.
Ну, хурма так само, да.
Бачите, і хурма так само, і азіміна, все воно, ну воно відходить, бачите, відходить. Он. Замість отих коричневих, де воно там, ете, появляються, бачите, зелененькі брунечки.
Да, десь і плоди будуть, ну ми не за хурму.
Повинна відійти. Да. Да, ми не за хурму. Ми за азіміну. Значить, я ще раз наголошую на тому, що все-таки їй, вона витримує до мінус десь тридцяти градусів, але от ті возвратні заморозки, вони руйнують все. Це, ну, ми все знаємо, ми це знаємо всі, да?
Ну, відновлюється.
Садоводи це все знають, да. Але вона відновлюється. Ось, покажи, Володю, оцю жабку, нашу красавицю.
Да, оця примерзла.
Бачите, вона теж примерзла, але от повідбивала нові бруньки запасні, які в неї тут були. І вона, бачите, нормально себе почуває. Хоча верхівочка трошечки підсохла, ну то зріжемо, нічого страшного.
Та нічого, то зріжемо.
Так, е, значить, ще хочу сказати, що я ще хочу по азиміні. Ви, ви, вирощуємо, в мен, ну, в нас така є, е, як ціль наша, да, е, така наша ціль, що ми, що ми хочемо?
Угу.
Ми хочемо е, вирощувати, навчитися вирощувати її в відкритому ґрунті і продавати її, як, як і хур, як і хурму, пересилати її і з відкритим корінням, ну там з опілками, там спеціально в коробочки такі, щоб вона не, не пошкодилась, бо в неї коріння більш ніжніше, ніж у хурми. І я хочу сказати, що ми вже робили такі, ну, досліджували такі моменти, пересилали людям, і у людей воно приживається, приживається нормально, пересилку вона перес, переносить нормально. В принципі, але ще немає такої кількості, щоб продавати. Бо я ж ще, ще раз кажу, що ми сад, садимо собі садочок. Зараз ми з Володією підемо в те місце, так як вже в нас повелося, ми знімаємо все одним дублем. <laughs> То я хочу показати наш садочок, де в нас буде рости сад азіміни. Тут ще, звичайно, треба полоть. Ще ми тут з Володією біля, біля цієї ділянки, бачите, це розпахали цілину тут. І тут, звичайно, і вітри. Але е, роки три ми вже її посадили, е, садимо і садимо і дос, ну, як сказати, і досадж, підсаджуємо. Бо, звичайно, ми висаджували тут невеличкі, деякі, ну, сіянці е, від вітру, від сонця вигоріли. А деякі, в принципі, процент непоганий в нас вийшов. І ну, ми в минулому році підсаджували, і в цьому році теж досаджували рослинки, під, да, підсаджували.
Підсаджували в цьому році.
І я хочу показати, що дивіться, рослини, які ми посадили, давай почнемо з от, оцей рядочок ми посадили в цьому році, в кінці е, лютого, ближче до весни. Ось ми посадили ці рослини. Вони щеплені були, ось вони. Їм рока, років три. Оце, мабуть, вже четвер.
Ну, трьохрічка, да.
Трьохрічка, да, оце в нас.
Угу.
І дивіться, оце ен сі один сорт.
Ні, це щеплена в цьому. Ну да, щеплена на двох-трьохрічку в тому році.
А щеплена вона, да, в минулому році, да. І ось вона пересаджена. Я за те, що ми її не з баклажки, не перевалкою, а викопували, як і хурму. Ми викопуємо коріння акуратненько вилочками, як Володя називає свої <laughs> як вили, вилочкою він їх вичосував акуратненько коріння.
Ну, вілами, да, вичос.
І ми пересаджували, раз пересадили, ось дивіться.
Нормально переносять пересадку.
Нормально вона розвивається, нормально вона, дивіться. Хто там розказує, що вона погано пересаджується, да, схоже на горіх.
Це не горіх, хоч і листя похоже, да?
Так, ось бачите, ось вона, це теж щеплене, нормально вона все переносить, пересадку.
Полоть треба.
Да, полоть дуже треба. Ось. Це теж пересаджена, бачите? А оце з насіння було висаджено, ось, бачите, вона е, слабенька.
Ну, це слабкенька, от вона.
Да. Ото ми, е, коли собі пощепили вже на постійному місці, там, де ми були спочатку, де я вам показувала, да, там такий, ну, як маточник у нас, там ми е, пощепили, а тоді, а, питом, питомник, да.
То питомник. То питомник.
А тоді перенесли на оце місце весною, подивилися, як вони будуть себе почувати. Все нормально. Оце в нас цілий ряд ми сюди насадили. Ось, це не було в нас тут ще ряду, ми оце насадили ще один рядочок, бачите? Ось це все пересаджене в цьому році.
Да, полив провели.
І я хочу, зараз покажу.
Угу.
І я хочу сказати, що немає ні одного випаду, все нормально пережило, пере, пересад, пересадилося, все, все з нею, все нормально.
Ну, трьох, трьохрічки, да, нормально.
Значить, ще скажу, вона дуже любить полив. І з нашого досвіду краще, ми могли б тут розкласти крапельний полив, але з нашого досвіду ми побачили, що вона дуже любить по, по листу, да, поливати по листу, ми поливаємо її туманом.
По листу.
Поливаємо туманом, нам так краще.
Вліт, влітку через день.
Да, так. Де ж вона попідмерзала, бачите, оце та, що вже була на постійному місці тут, от, бачите, вона примерзла теж. Он, прим...
Ну, відходить.
Але відходить, бачите, маленькі такі брунічки, зелененькі, вони там є, і все буде нормально. Е, значить, ще. А, а ту, що пересадили, вона, мабуть, навіть ще й краще чогось. Щось вона...
Ні, ну то як типу.
А, вона, мабуть, знаєш, Володя, вона, я, так, я думаю, що так як ми її пересадили, то на той момент, коли були весняні приморозки, вона, ще, вона, да, вона пізніше прокинулась.
А, вона пізніше прокинулась.
Ось чому вона така гарненька. Вона, коли були приморозки, вона ще не прокинулася, і тому, а та вже ж на постійному місці, то вона деякі попримерзали. Ну, то нічого страшного. Я думаю, що вона повідходить, все буде добре. І е, я думаю, що через деякий час ми будемо все-таки, зможемо пропонувати азіміну теж. Ми, так сказати, йдемо до цього е, <laughs> з Володією.
Дуже хочеться нам, ну, і собі посадити, і подивитися ж, яка вона, спробувати її. Скажу вам чесно, я пробувала, і Володя пробував, нам вона нас дуже вразила, дуже смачна. Е, такий, якось вона, ще ми не розуміємо, так як немає своїх плодів, ще ми не дуже розуміємо, і, по-моєму, вона не дуже транспортабельна. Е, по-моєму, її так не можна буде там пересилати, перевозити, як яблуки, груші. Якось вона дуже така ніжна.
Ну, шкірка, да.
Але це, це тоді вже буде відомо, може, я, в мене, в мене є така, як мета, мета така є, що коли ми оцей садочок висадимо, він у нас почне плодоносити, дай Боже, щоб все було в нас добре, <laughs> щоб ті падлюки перестало там от гепать. І вже коли настане мир, і він наш садочок підніметься, все буде гаразд, і тоді ми вже будемо приглашати сюди людей, щоб люди приїжджали, дивилися, яка вона, можна було і спробувати її, і взя-, ну, та, о, этот, подивитися, яка вона, в нат-, ну, як поблизу побачити, да, і продегустувати.
Ну, продегустувати, да.
Ну, це ще, це в нас така, це, це ще попереду, дай Боже, нам це все висадить, і щоб все було добре.
Це ще попереду.
І саме головне, звичайно, ще, щоб у, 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 наступив мир. Коли буде мир, то ми все, все здолаємо, все, що в нас, все, що я так, я так хочу миру, що я вже на мене немає слів.
Здолаємо.
Я кожне відео кажу, що хочу миру, хочу миру. Я вже не знаю, мені немає слів. Вже, мені кажеться, я вже все казала, що щоб, щоб все було добре, щоб в нас все було гарно, щоб всі, щоб можна було займатися своїми е, е, ділами, тими, ну, своїми працями, тими, які, які нам доставляють, ну, удовольствие. Зразу скажу, грошей тут багато не заробиш на цьому. Це тільки, це тільки наше, як українське, українське удовольствие, Володя?
Задоволення.
Задоволення. Да? Це ті, чисто раді удоволення, чи це чисто раді душі, бо, я ж кажу, гроші, які ми заробляємо, і все воно зразу ж і тратиться на ті поливи, на ті всякі там крани, на добрива якісь там, які нам, ми, хоч ми...
Добре вам. Препарати там.
А, і ще хочу сказати, да, по азіміні. Ми не використовуємо ніяких добрив по азиміні. Даже мене Володя іноді каже, ну давай що-небудь підільєм, якогось там коров'яка, там у нас же є тут у селі корови, давай. Кажу, ні, ні, кажу, давай не будемо, кажу, давай от нехай вона росте, ніхто її в природі не підліває, не підливає нічим.
Та й часу на це нема.
Давай, кажу, нехай воно росте, бо нам тоді треба це розказувати людям, нам треба відправляти буде це людям, і люди повинні знати, як вона в нас росте. Поки що без всяких добрив вона росте нормально. Росте нормально, не так швидко, як хурма, але все-таки вона у відкритому ґрунті росте нормально, треба притиняти. І пересадку вона переносить теж гарно. Хочу сказати, це те, що на сьогоднішній час ми які зробили висновки. По хворобах ще, поки ми такого нічого не замітили, може, Якось там воно далі, як знаєте, як нова культура, ще її ніхто не, не, не розплямкали.
Не розплямкали ще.
<laughs> Да? Ось. А так взагалі, поки, поки нас все, все радує, да, звичайно, не так швидко, як хотілося би, да. Ось з хурмою в нас вийшло якось скоріше, але е, я думаю, що все буде добре і з хурмою.
Ну, пару років у нас щось може.
Да, може, дасть Бог, щось у нас є такі. Давай покажемо. Ну, у нас, звичайно, е, є такі ось, ну, поки зараз на, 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 як то, на прощання, <laughs> да? І, е, є в нас таку, така, яка вже досить величенька. Шенандо, по-моєму, да, Володя? Ось, ось покажи, теж листя попримерзало. Ну, не, ну, по, от, бачите?
Це не щеплено.
Це не щеплено, листя попід, попід, ну, попідмерзало. Воно не попідгорало від сонця, ще раз нагадую. Це, це ті, ось, бачите, ось нові листочки, вони нормальні. А це те, що воно перше ото пішло, приморозки його зачепили. О, що ти зробиш? Це нічого страшного. Так. Ось наша. Це Шенандо, да?
Да, ну то ми м, прошлої зимою садили.
По-моєму. Да. І ось вона в нас, бачите, така гарненька.
Ось місце щеплено.
От, може, їй років чотири, да, Володя? Ну, звичайно, ще плодів на неї ще нам треба почекати до плодиків.
Ну да, чотири. Ну, будемо, да, чекати.
Але ми дуже сподіваємось на це. Ну, ось таке е, відео. Якщо будуть питання, ви знаєте, ви краще пишіть, от, е, питайте. Я е, під відео завжди, там, коли є час в мене, я завжди от, відповідаю на питання. І якщо я побачу, що там набралося якихось питань багато, то я ще одне відео тоді викладу. Ну, а так, в принципі, на все добре. Всього найкращого вам всім. Нехай все росте, нехай я бажаю всім людям, щоб займалися кожен своєю справою, той, що приносить користь, користь для душ, задоволення, користь для своєї душі.
Задоволення.
Тоді і гроші вони приложаться, і воно, ну, без куска хліба не будете сидіти.
Угу.
<laughs> Мільйонерами не станете, але без куска хліба все одно сидіти не будемо.
Не в грошах щастя.
Да, і не в грошах щастя, це точно. Головне, щоб все воно владналося, було тихо, щоб діти наші росли в щасливій країні, і щоб ми всі, я ж кажу, займалися тим, чим нам хочеться, і а не віддавали дітей на оту кляту війну. Дай Боже нам всім миру. На все добре, до побачення.
До побачення.